Дизайнерська новорічна виставка в дитячій художній школі Миколаєва присвячена прийдешньому року дракона. Основним матеріалом для робіт стала джинсова тканина. Як зазначає директорка школи Євгенія Кручиніна, подібні виставки є щорічною традицією і завжди зображують тварин східного гороскопу.
Дітям дуже зручно працювати з такими образами. В цьому році це рік, рік дракона. Ми вибрали, вибрали, обрали джинсову тему для того, щоб попрацювати з нею. Ми ще ніколи з джинсом не працювали. Це наш такий початок. І діти з великим задоволенням працювали.
Вихованці школи підготували до свята більше робіт, однак розмістити їх усі на виставці не вийшло через обмежену площу приміщень.
Декілька робіт – це колективна робота. Наприклад, от ось великий образ дракона у цьому коридорі і у тому коридорі перед цим. Це робили учні з викладачами. Це така спільна робота дорослих і маленьких. Але є роботи, де один автор.
Голова Миколаївської обласної організації Національної спілки художників України Дмитро Артим відзначив, через особливість матеріалу перед учнями стояла надзвичайно складна задача при виконанні робіт, однак діти впоралися на відмінно.
Враження неймовірні, надзвичайно чудово, професійно, естетично, культурно виконані композиції, взагалі всі твори. Це говорить і про майстерність організатора, і професіоналізм викладачів. Це характеризує великий потенціал і розвиток навчання в художній школі.
За свою креативність при підготовці експозиції близько тридцяти вихованців школи отримали почесні грамоти. Відзнаки вручав начальник управління культури Миколаєва Юрій Любаров.
Це найкраща школа в, в нашій області, це найкраща школа в Україні. Це школа, яка сьогодні повна. Не всі школи естетичного виховання сьогодні в нас переповнені. Я дякую вам. Джинси – це взагалі моє, це те, від чого я фанатію багато років. Ну а дракон – це найкраща існуюча в світі істота, яка є.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».